Виконуємо номер триста тринадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Пляшечка гелю для душу коштує сорок вісім гривень. Яку найбільшу кількість таких пляшечок, маючи двісті гривень, можна придбати під час розпродажу, коли знижка на цей товар складає двадцять п'ять відсотків? Знайдемо двадцять п'ять відсотків від числа сорок вісім. Скористаємось швидкими відсотками. двадцять п'ять відсотків – це одна четверта або чверть. Знайдемо чверть від сорока восьми гривень. Для цього сорок вісім поділимо на чотири. Це буде дванадцять гривень. І пояснюємо. Знижка на товар. А тепер знайдемо ціну гелю після знижки. сорок вісім була, дванадцять знижка, буде тридцять шість гривень. Ціна після знижки. Ну, а тепер можемо знайти, скільки пляшок гелю ми придбаємо, якщо буде у нас двісті гривень. Для цього двісті поділимо на тридцять шість. Будемо мати неповну частку п'ять і остачу двадцять. Отже, можна придбати п'ять пляшок гелю. Отже, можна придбати під час розпродажу п'ять пляшок гелю для душу. Ми дали відповідь на питання, яку найбільшу кількість пляшок гелю для душу ми можемо придбати, маючи двісті гривень, якщо пляшка гелю для душу коштує сорок вісім гривень, а під час розпродажу знижка на цей товар складає двадцять п'ять відсотків. Номер триста тринадцять виконано.